Трагедія трапилася у Луцьку. 23 червня знайшли тіло юнака, якого шукали 3 доби без ознак життя. Детальніше про цю ситуацію далі.
Ось тут позаду мене було виявлено тіло 24-річного Михайла Ксензика, який вважався зниклим безвісті з 20 червня. Його без ознак життя сьогодні виявили правоохоронці на території Гнідавського болота. Його розшукували 3 дні, і рідні, і правоохоронці не припиняли пошуки. Мати Михайла Олена до останнього вірила в те, що її син живий. Ще до офіційного підтвердження трагедії пані Олена поділилася з нами деталями тієї п'ятниці, коли Михайло востаннє виходив на зв'язок.
В п'ятницю вранці він пішов до університету на те, щоб роздрукувати і внести якісь правки в свою дипломну роботу, так як в нього сьогодні мав бути захист дипломної роботи. Протягом дня він писав своїй сестричці в телеграмі, він писав повідомлення в 11, здається, годині, в 3 годині, і о 17:19 він написав, що він виходить з університету, в 17:20, точніше, вийшов. І потім ми вже дзвонили в 6 годині, і якби вже телефон не відповідав.
Мама Михайла розповідає, що син був надзвичайно відповідальним і прагнув самостійно та якнайкраще здати дипломну роботу. Особливо хвилювався через іспит, який мав скласти саме 23 червня.
Та нормальний, він тільки хвилювався за дипломну роботу, тому що він десь там щось трошки не встигав чи ще щось. Але ми його завжди підтримували, в нас не було таких, щоб, знаєте, конфліктів, щоб ми на нього напосідали чи наполягали. Ми завжди зі всіх ситуацій знаходимо вихід. Діти для нас найважливіше.
Як розповіла мама, у Михайла був один близький друг та одногрупник. Вони обидва навчалися в ЛНТУ на спеціальності «Цивільне будівництво». Сам він згадує, що Михайло був спокійним, врівноваженим і відповідальним студентом. Хлопець хвилювався лише через дипломну роботу, і це було цілком нормально перед іспитом. А от найближчою для Михайла завжди залишалася його сестра, яка підтримувала його у всьому. Мати переконана, якби з сином щось було не так, сестра обов'язково б це відчула б.
Мій Михайло дуже спокійний, він захоплюється настольними іграми, в нього такі ж самі друзі. Ну, він може більш такий, як це правильно кажуть, інтроверт. Він не дуже любить там компанії, спілкування. Він, якщо когось вибирає, то він з тими людьми відкривається і спілкується. Вони дуже спокійні, бо в мене двоє діток, вони разом дружать. І якби були якісь такі натяки на його негативний стан чи ще щось, то обов'язково би замітила його сестра.
23 червня поліція Волині підтвердила загибель Михайла Ксензика, тіло якого знайшли на території Гнідавського болота. Попередньою причиною смерті вважають самогубство. Для встановлення точних обставин загибелі тіло направили на судово-медичну експертизу.